Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», і ми продовжуємо досліджувати українське. Сьогоднішній випуск вирішили присвятити святкуванню Різдва, а точніше відповідям на питання, коли саме його святкувати – 7 січня або 25 грудня. І чому, власне, ця плутанина в принципі виникла? Я тут точно не експертна, сама шукала відповіді для себе, знайшла багато цікавого і, власне, цими знахідками буду сьогодні з вами ділитися. Отже, український ютуб про Різдво. Розпочинаємо. По-перше, я знайшла класний канал, що називається «Іронічний історик». Тут здебільшого шорти, але є і два відео, які виходили рік тому. Але саме ті, що нам із вами треба. Перше відео «Коли святкувати Різдво», де насправді змістовно, лаконічно і швидко за 11 хвилин, а розкривається загалом все, що можна розкрити стосовно цієї теми.
І чи правда, що, святкуючи 7 січня, ти підтримуєш Москву? У чому різниця між григоріанським, юліанським і новоюліанським календарем? І навіщо взагалі стільки календарів?
Ну і найголовніше ще раз, коли врешті-решт святкувати Різдво 7 січня або 25 грудня, і чи є загалом якась різниця.
Розберімося з цим.
А також друге відео, що ставити, ялинку чи дідух. Ну, по-перше, хто не в курсі, ви дізнаєтесь, що таке дідух. Коли на українських землях з'явилась ялинка як символ Різдва, про ялинку в творах українських письменників. Чому ялинка і дідух суперники і що нам із вами ставити у себе вдома? Ну, у нас буде <laughs> авокадо, у нас проблема вирішилась сама собою. І коти, тому ми не будемо ставити ялинку. Але вам ці випуски точно допоможуть розібратись. Якщо ж ви не налаштовані на цікаві, але все ж таки історичні лекції, то в більш такій розслабленій атмосфері тему Різдва, в принципі, Різдва в Україні в тому числі, можна вивчити на каналі, який я вже мільйон раз вам рекомендувала, і в проєкті, який я вам рекомендувала, це канал Невгамовна Монро і проєкт «Історія на кухні». У цьому випуску пан історик Ігор Кошіль інтелігентно і фахово пояснює Монро, чому знову ж таки сталася вся ця плутанина різдвяна. І знаєте, якщо ви, можливо, читали якісь матеріали, чи дивились якісь ролики, чи навіть великі відео на цю тему, і все одно щось лишилось незрозумілим.
Був Христос чи ні?
Був.
Народився саме 24 грудня?
Ні.
Ігор в цьому відео прямо деякі моменти розжовував. Монро щось не розуміла, не соромилась перепитати, не соромилась сказати, що вона щось не розуміє.
Посилання на детальний розбір.
Це пиздець, Мася, я знову не зрозуміла.
А Ігор дуже класно все пояснював.
Друзі, всім дуже дякую, лайк, підписка.
А ми рушаємо далі, я запрошую вас на канал «Суспільна культура». Тут також є прекрасний випуск «Таємниці українського Різдва».
Міфи, традиції різних регіонів України, ворожіння, вертеп Розслідування справжньої дати Різдва, про заборони і про знак зодіака Ісуса.
Мені особливо сподобалось, як українці з різних регіонів розповідали, як Різдво святкують і святкували саме у них. Ну, тобто навіть по тому, що людина розповідає, можна зрозуміти, що ви десь близенько один до одного жили, з якихось одних міст, областей і регіонів.
Батько окроплює весь будинок.
Ми колядували у багатоповерхівках. Звичайно, хотілося б зібрати грошей.
І ми всією родиною сідали, відзначали.
І, до речі, в цьому випуску я дізналась також про сайт музею Івана Гончара, де, окрім всього іншого цікавого, можна послухати автентичні колядки. І у цього музею є ще YouTube-сторінка, і там також ці колядки є для файного різдвяного настрою. Також на Суспільна культура є проєкт, що називається «Різдвяні симфонії». Це ще 2020 рік, якщо не помиляюсь, Національна опера України, концерт до Водохреща від композиторів Мирослава Скорика та Івана Небесного. Це симфонічні версії колядок та щедрівок, і це просто вау. А ми з вами рушаємо далі і опиняємось на каналі Ідеї Олександрівни. А я про цей канал, до речі, вже розповідала. Якщо не помиляюся, я не помиляюсь у випуску про підлітків, точніше про контент для підлітків. До речі, дуже класний випуск для дорослих, рекомендую. Тут не зовсім про Різдво випуск, не тільки про нього, а про дохристиянські традиції українських зимових свят.
Які сліди залишило язичництво у нашій культурі аж до сьогодні.
Катерини, водіння кози, водохреща, також є про дідух, цікава дуже частина про старий Новий рік.
Тобто Василя.
Ну і загалом класний канал, якщо ще чомусь не підписані, виправляйте це просто зараз. Наступний не менш цікавий канал називається «Реальна історія», що розповість вам історію про стерту правду про Щедрик.
Світ міг би ніколи не почути цієї чарівної мелодії, якби не Симон Петлюра.
До речі, дивилась ці випуски вже не вперше, ловила себе на думці, яка складна українська історія і різні її події, і наскільки все це унікально і цікаво водночас, і які це, ну, правда, фантастичні історії, що мені періодично хочеться, щоб колись з'явилась така можливість, можливо, саме у українських кінотворців, нарешті брати із цих історій, робити якісь класні художні фільми. Бо це все дійсно дуже цікаві події, і от історія саме Щедрика Леонтовича одна із них.
Як Щедрик став не просто різдвяною піснею, а символом боротьби українців за незалежність.
Ну і я від щирого серця бажаю українським кіноробам в майбутньому, бажано в найближчому, мати і фінансові можливості, і бажання, і час, і сили на те, щоб щось подібне знімати.
Ще знайшла унікальний контент, як мені здається, в цілому дуже цікаво. Я думаю, про нього вам колись в майбутньому ще окремо розповім. На каналі, що називається Your Sunny Flowers. Так от, в контексті нашої сьогоднішньої теми тут дуже детально про дідух. І ще також про стародавню українську прикрасу святкову – різдвяний павук. Ну і авторка цього каналу, власне, і розповідає про дідух і цього різдвяного павука, і показує нам все класно, детально, атмосферно. Your Sunny Flowers дуже рекомендую. І якщо після всієї цієї інформації у вас все ще не виникне розуміння, чому ми з вами маємо світ за очі бігти від радянських традицій і вишукувати, відновлювати свої, створювати своє нове в тому числі, то я за вже остаточними, мені здається, висновками вас хочу відправити на канал The Documentalist. Тут є випуск про те, як в Радянському Союзі нищили свята українців, а замість них створювали штучні. З п'ятикінцевою більшовицькою зіркою на ялинці та їхнім Дідом Морозом замість нашого святого Миколая.
Виявляється, що образ веселого бородатого дідугана безпосередньо придумав не хто інший, як один з ініціаторів та головних архітекторів Голодомору Павел Постишев.
І знаєте, це той момент, коли мені хочеться, по максимуму, не знаю, нарізати якихось цікавих шматочків з цього випуску і вставити в наше відео, що вже ж буде неправильно, тому я просто дуже наполегливо вас відправляю ще раз на канал The Documentalist, подивитись цей випуск, подивитись, можливо, інший, не менш важливий контент. Посилання на це відео і на цей канал, як і на все те, про що я сьогодні розповідала вам, обов'язково буде в описі до нашого випуску. Я дійсно вважаю ці роботи і цікавими, і важливими, і хочу, щоб якомога більше людей їх побачило. І щоб, можливо, ці свята під час активної фази вторгнення ми в тому числі використали для того, щоб подивитись під іншим кутом на нашу історію і щоб зробити важливі для себе висновки. Якщо ви вважаєте нашу роботу також корисною, то обов'язково підтримайте нас підпискою, вподобайкою, коментарем. У нас є монобанка, можете задонатити на нашу діяльність, потім ми плануємо ці гроші направляти в те, щоб покращувати те, що ви тут чуєте і бачите. І ви також можете стати спонсором нашого каналу. Там 3 рівні: авокадики, котики і дослідники. У кожного рівня різні цікаві бонуси. Будемо вас раді бачити серед наших спонсорів і вдячні тим, хто вже є в їхньому числі, в їхніх рядах. Ну і, мабуть, сьогодні все. Я Яна Середа-Мануйлова. Весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць, авокадо, авокадик, авокадусик. Ми вас любимо, бажаємо нам всім доброго і спокійного Різдва з хорошими новинами. Обіймаємо, бувайте!